Малята, а чи ви знаєте, як можна гратися у пісочниці? Можна робити пасочки, а можна й малювати. Щоб малювати, нам знадобиться паличка ось така. Діти, сьогодні будемо малювати з вами повітряну кульку. Приготуйте паличку. Ну ж бо, почнемо. Для повітряної кульки нам потрібно намалювати круг і ниточку. Ось така гарна повітряна кулька. А давайте ще одну намалюємо. Ось таку. І ще одна. І ще одна. Ось так. Малята, вам сподобалося малювати на піску? Спробуйте намалювати ще щось, сонечко чи квіточку. Це дуже весело.